Отак готується тракторець до відправочки. Вітаха робить душ тракторцю. Ось такий Донгфенчик двісті сорок чотири на широкій резині приймає душ. Хто ще не придбав собі тракторця, звертайтесь за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставка безкоштовна, розрахунок по факту доставки. Чистенький, красивенький. Вітаха, помахай привіт!